Вправа тисяча сто п'ятдесят три. Побудуйте графік рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас рівняння п'ять ікс мінус y відняти чотири в дужках х плюс y дорівнює мінус сім. Ну що ж, як ми будемо будувати графік такого рівняння? Давайте знайдемо рівносильне йому рівняння. Ми розкриємо дужки. Отже, п'ять множимо на х, це буде п'ять ікс. Далі відняти п'ять множимо на y, це буде п'ять ігрек. Потім мінус чотири, що множиться, це додати мінус чотири, що множиться. То ми мінус чотири множимо на х, це буде мінус чотири ікс. Ну і мінус чотири множимо на y, це буде мінус чотири ігрек. Так, і це дорівнює мінус сім. Так, дивимося, чи є у нас подібні доданки. Отже, у нас є п'ять ікс і мінус чотири ікс. п'ять ікс відняти чотири ікс, це буде просто х. Далі у нас є мінус п'ять ігрек і мінус чотири ігрек. Разом буде мінус дев'ять ігрек. Ну і це дорівнює мінус сім. Є? Добре. Тут зручніше х виразити через y. Переносимо мінус дев'ять ігрек через знак дорівнює з протилежним знаком. То пишемо, що х дорівнює мінус сім було мінус дев'ять ігрек, зліва справа буде плюс дев'ять ігрек. Є? Ну що ж, ці доданки поміняємо місцями для зручності. Запишемо, що х у нас дорівнює, тоді дев'ять ігрек мінус сім. Чудово, як нам побудувати графік такого рівняння? Нам потрібно знайти дві пари значень. Це у нас лінійне рівняння, його графіком буде лінія пряма. Отже, що ж, давайте знайдемо відповідне значення х, якщо тут зручно взяти y, наприклад, дорівнює нулю. Тобто візьмемо y у нас дорівнює нулю, і y візьмемо дорівнює одиниці. Ну що ж, обчислюємо відповідне значення х, записуємо перша дія. Тобто у нас х буде дорівнювати дев'ять ігрек, дев'ять, що множиться, замість y пишемо нуль і відняти сім. Це дорівнює дев'ять помножити на нуль буде нуль, а нуль відняти сім, це буде мінус сім. Є? Записуємо, що відповідне значення х у нас мінус сім. Так, ну і друга дія. Знайдемо х, якщо y дорівнює один. Х тоді дорівнює дев'ять, що множиться на y або на один, і відняти сім. І це дорівнює дев'ять помножити на один це дев'ять, а дев'ять відняти сім це буде два. Є? Ну що ж, записуємо, що відповідне значення х у нас два.
Ну що ж, а зараз на нашій координатній площині відкладаємо ці дві точки. Перша точка у нас, я буду відкладати жовтим, точка з координатою мінус сім та нуль. На перетині мінус сім по х, нуль по y ставимо точку. Так, е, наступна точка по х два, по y один. Отже, два і один, на перетині ставимо точку. Є. Ну що ж, оскільки графік такого рівняння у нас пряма лінія, то проводимо зараз через ці дві точки пряму. Є. Ну що ж, ми отримали графік рівняння п'ять ікс мінус y відняти чотири ікс плюс y дорівнює мінус сім. Ну що ж, переходимо до наступного, до другого завдання. Потрібно побудувати графік функції х, що ділиться на три, плюс y, що ділиться на два, дорівнює один. Для того, щоб позбутися знаменника, треба помножити на шість обидві частини рівняння. Так, це у нас, давайте запишемо, множимо на шість. Тоді в нас зникне і трійка, і двійка. Отже, то записуємо, що якщо ми ліву частину помножимо на шість, то у нас буде шість, що множиться на х, що ділиться на три, плюс далі шість ми множимо на y, що ділиться на два. І це дорівнює. І праву частину множимо на шість, шість множимо на один. Є? То тоді скорочуємо на три, і чисельник і знаменник. три, що ділиться на три, це буде один, шість, що ділиться на три, це буде два. Так, тут скорочуємо на два. два, що ділиться на два, це буде один, шість, що ділиться на два, це буде три. То ми отримаємо тоді рівняння два помножити на х, два ікс плюс три, що множиться на y, три ігрек, дорівнює шість помножити на один, це буде шість. Це вже простіше, ці рівняння рівносильні. Зараз можна або х виразити через y, або y виразити через х. Давайте ми y виразимо через х, то ми пишемо, що три ігрек тоді дорівнює шість, зліва було плюс два ікс, справа буде мінус два ікс. Є? Ну, якщо три ігрек дорівнює шість мінус два ікс, то щоб знайти y, нам треба обидві частини рівняння поділити на три. То ми записуємо, що y тоді дорівнює. Тобто ми шість ділимо на три. І відняти два ікс ми також ділимо на три. Є? Ну що ж, як буде виглядати наше рівняння, тоді y дорівнює шість, що ділиться на три, це буде два, відняти. А два ікс поділити на три, це буде дві третіх х. Є? Ну що ж, складаємо таблицю значень. Для х, наприклад, дорівнює нулю.
Отже, дві третіх помножити на нуль буде нуль, два відняти нуль, це буде два, y буде дорівнювати два. Ну і візьмемо ще, щоб скоротилось, значення х, наприклад, дорівнює три. дві третіх помножити на три, це буде два, а два відняти два, це буде нуль. Є? Наступна точка з координатою три, нуль, по х три, по y нуль. Ось наша точка. Ставимо на перетині точку. Так. Ну а зараз через ці дві точки проводимо пряму. Є. Ми отримали графік рівняння y дорівнює два мінус дві третіх х. Це рівняння рівносильне рівнянню х, що ділиться на три, плюс y, що ділиться на два, дорівнює один. Ну що ж, ось таке завдання на рівносильне перетворення рівнянь та на побудову графіку рівнянь. На цьому вправу завершено.